Головне про події восьмого серпня. Зе Ес У відбили втрачені раніше позиції у Нью-Йорку, а росіянам відключили Ютуб, а у Британії масові протести проти ультраправих. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський уперше виступив із коментарем після подій у Курській області. Усі бачать, що українська армія вміє дивувати і вміє досягати результатів, дослівно заявив Зеленський. Але президент не підтвердив і не спростував факт вторгнення Зе Ес У на територію Росії. У світі також офіційно прокоментували події в Курській області. У Вашингтоні нагадали, що російські окупаційні сили атакують Україну з території Курської області. Саме там, як стверджується, українські війська зараз проводять операцію. А глава комітету з оборони Бундестагу Німеччини Маркус Фабер заявив, що не вважає проблемою ймовірне використання німецької зброї у боях на території Курської області Росії. Зе Ес У відбили втрачені раніше позиції у Нью-Йорку. Зокрема, нашим військовим вдалося повернути український прапор на будівлю школи-інтернату номер тридцять вісім, повідомляє видання Deep State. Додаток для військових «Армія Плюс» відтепер доступний для скачування в Google Play та App Store, повідомляє Міноборони України. Додаток дозволить знизити кількість паперових документів, які потрібно заповнювати військовим. Росіяни атакували кабами село Могриця Сумського району області, де поцілили у сільську школу, в результаті чого загинули двадцятитрирічний хлопець і його шестирічний брат. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Міністерство закордонних справ України заявило, що шкодує про рішення влади африканської країни Нігеру розірвати дипломатичні відносини, відкидає будь-які звинувачення та наголосило, що подібне рішення є жестом солідарності з Росією, яка веде війну проти України. Затриману росіянами кримську татарку, громадянку України Леніє Умєрову, яку Росія звинувачує у шпигунстві, планують судити у Москві. YouTube перестав працювати у Росії. Користувачі почали скаржитися на повну зупинку відеохостингу. Про це повідомляє Moscow Times. Зазначається, що проблема присутня як у роботі сайту, так і мобільного додатку. У Британії тисячі протестувальників вийшли на антирасистські протести, повідомляє Політико. Вони вийшли на вулиці після повідомлень про те, що поліція очікує на ультраправі демонстрації понад сотні місць. Підприємства, ресторани та медичні центри закрилися раніше після попереджень від поліції. В Естонії почав діяти посилений митний контроль на кордоні з Р Ф, повідомляє видання «Європейська правда». Нововведення стосується всіх прикордонних пунктів на російсько-естонському кордоні – у Нарві, Лухамаа та Койдула. Американські астронавти Буч Вілмор і Суні Вільямс, які вирушили у восьмиденну місію на М К, можуть там застрягнути до лютого двадцять п'ятого року. Як пише видання Guardian, такий розвиток подій цілком імовірний, якщо не вдасться відремонтувати їхній корабель Boeing Starliner. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.